Друзі, доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Infiniti QX60. Автомобіль 2015 року випуску, приїхав до нас із Сполучених Штатів з невеличкими пошкодженнями. Як ви бачите, все професійно відремонтовано. Автомобіль має дуже гарну комплектацію, парктроніки, камери 360, електровідчинення кришка багажника, 7-місний, високий кліренс, оригінальні у нас диски ще, резина Michelin, безключовий доступ. Так, перейдемо до салону. Тут ми бачимо стан водійського сидіння, світла шкіра. Стан пасажирського сидіння дуже охайний. Рычаг перемикання передач у нас не затертий, підігрів переднього ряду, вибір режиму руху, така імітація дерева, також на охайному. Клімат-контроль у нас трьохзонний, штатна мультимедіа та додаткова мультимедіа для підключення CarPlay. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Повний мультируль, шкіряне кермо, є додатковий у нас підігрів керма, асистенти, є в нас газобалонне обладнання, стан дверної карти без зауважень, пам'ять водійського сидіння, люк є. Перейдемо до заднього ряду, та тут ми побачимо, що місця у нас дуже багато, комфортний просторий салон для заднього ряду пасажирів, є регулювання спинки по наклону і управління клімат-контролем для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти без зауважень. Тому, друзі, запрошую вас в місто Одеса, Грушевського 15А на перегляд та на тест-драйв. Дзвоніть, записуйтесь на тест-драйв, можемо продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, чекаємо на вас.